У мене всі кінчали, це ти якась фрігідна. Привіт! Мене звати Настя, і сьогодні в такій нуарній атмосфері, створеній завдяки суцільній сірості за вікном, ми з вами поговоримо про те, що моя подруга називає найбільшим обманом в світі. Я не до кінця з нею згодна в радикальності цього формулювання, але вона права. Нас дійсно обманюють. Як ви могли зрозуміти з назви цього відео, мова йтиме про жіночу фізіологію та жіночий оргазм. І хоча більшість з вас, мабуть, знає, що основний орган задоволення у жінки – це клітор, що більшості жінок мало одного лише проникаючого сексу для отримання оргазму, не поспішайте вимикати це відео, бо основна його мета – довести, що з нашою фізіологією все більш ніж нормально, і спробувати розібратись, чому ж вона саме така. Аби максимально зануритись в цю тему, у даного відео буде трошки обширний вступ, тому якщо ви дуже зайнята людина і хочете перейти одразу до відповіді на головне питання, ось тайм-код для переходу. Але я все ж таки раджу подивитись це відео повністю. Отож, заходячи здалеку, давайте почнемо з того, що з давніх давен в масовій культурі, науці і навіть медицині все жіноче сприймалось як полегшений варіант чоловічого. Тобто, в принципі, те саме, але трошки простіше або навіть трошки гірше. Дуже класна і просто таки хрестоматійна ілюстрація даної теми – це книга «Невидимі жінки». Вона розповідає про те, наскільки багато речей в нашому світі орієнтовані та підлаштовані під чоловіків, в тому числі під їхню фізіологію, і наскільки сильно ігнорується все жіноче. Ну, а якщо ви раптом не хочете читати цілу книгу, давайте я наведу вам дуже актуальний та свіжий приклад. Військова форма для жінок. Цього літа стало відомо, що в Україні її не відшивають, її не передбачено, її просто не існує. І військові жінки вимушені за власний кошт перешивати чоловічу або замовляти з-за кордону підходящу жіночу. З цього приводу морська піхотинка і розвідниця Ярина Чорногуз каже, що відсутність зручної жіночої форми на 9-му році війни з Росією – це свідчення знецінювання жінок в армії. Ярина, як і більшість жінок на передовій, збирала собі обмундирування сама. Жінка за власний кошт купувала практично все – від форми до плитоноски. Тут я ще трішечки зачитаю прям витримку зі статті. Серед інших речей першої необхідності також легке тактичне взуття і зручна білизна. Ярина жартує, що за 2 з лишком роки на контракті не бачила такого рідкісного артефакту, як штатна жіноча білизна. Військовослужбовиця каже, що не страждає від цього сильно, адже спіднє воліє купувати собі сама. Але якби існувала така ж зручна і якісна жіноча білизна, як от славнозвісні шкарпетки ЗСУ або легка бавовняна термобілизна ЗСУ, це було б дуже сильним маркером поваги до військових жінок. До речі, коли цю тему обговорювали в соцмережах, повилазила певна кількість клоунів, які кричали: «А що, жіноча форма – це рожевий бронежилет і штани зі стразиками?»
Певно, ці люди ніколи не бачили живої жінки та прогулювали уроки біології, і тому не в курсі, що у нас банально зазвичай ширші об'єми стегон та грудної клітини. А ще приблизно ті самі клоуни верещали, що це питання зараз не на часі і що у держави є набагато важливіші задачі і проблеми. Але я нагадаю, що війна триває з 2014 року, і не треба думати, що військові жінки раптово з'явилися тільки зранку 24 лютого. Так, до повномасштабного вторгнення їх було менше, але все ж їх було немало. І ці жінки однозначно заслуговували на зручну форму. Це ж абсолютно базова річ, про яку, наприклад, більшість чоловіків навіть не задумуються, бо їм одразу видали зручний одяг, як, в принципі, воно і має бути. І це зараз не претензія до чоловіків, бо я впевнена, що в коментах знайдеться індивід, який трактує мою попередню фразу саме так. Але ні, це просто порівняння. Бо саме з таких, здавалося б, та в масштабах планети дрібниць і складається невидимість жінок, жіночого комфорту та жіночої безпеки. Бо я повторюся, і це ключова фраза в сьогоднішньому відео, спокон віків усе жіноче сприймалось як спрощене чоловіче. При цьому люди приділяли і продовжують приділяти неймовірну кількість уваги якимось надуманим соціальним відмінностям між чоловіками та жінками. Ну, знаєте, і думаємо ми по-різному, і світ ми бачимо по-різному, і взагалі хтось там з Марсу, хтось з Венери. Да? Так от, все це брехня. Будь-які глобальні відмінності в нашому світогляді чи характері думок викликані гендерним вихованням та жахливими соціальними вимогами від твоєї статі. І за ідеальних умов ми були б в першу чергу людьми, а не чоловіками чи жінками. І оця вся кипа уваги приділялась би, ну, хіба що анатомічним та фізіологічним відмінностям між нами. При цьому я хочу заакцентувати увагу ще й на тому, що навіть фізіологічні відмінності між чоловіками та жінками, ну, мінімальні. Себто немає такого, що чоловіки виглядають так, жінки виглядають так. І ти дивишся на це і думаєш, які ж ми різні, як так взагалі склалось, що ми до одного виду належимо? Ну, це нонсенс. Та ні, ну ми практично однакові. Дві руки, дві ноги, шкіра зовні, кістки всередині. Але це глобально. Якщо ж говорити про умовно побутові рівні, про комфорт, про безпеку, то все це вимагає уваги до певних фізіологічних відмінностей. А тепер давайте ближче до теми сексу. Як ми вже і проговорили, ігнорування всього жіночого торкається не лише загальносуспільних процесів, а й науки, медицини і сексуальної культури. Очевидно, подібне положення речей виливається в жахливі підміни понять, в викривлене ставлення до сексу та подекуди навіть відсутність задоволення від цього процесу. Власне, одне з таких підмінених понять звучить наступним чином. Всі люди відчувають оргазм від проникаючого сексу.
Але ні. Справа в тому, що не всі. І це не патологія, не відхилення і не проблема. Тож, давайте розбиратися, як воно працює. Але перед тим поставте, будь ласка, лайк цьому відео, перевірте, чи ви підписані на канал, і не забудьте лишити коментар після перегляду. Все це допоможе поширити дане відео, а я нахабно вважаю його корисним та вартим поширення. Отож, жіночі оргазми. Цю тему цікаво обіграли в серіалі «Відчайдушні домогосподарки». Там у однієї з персонажок з'явився новий сексуальний партнер і запропонував їй оральний секс в її бік. Жінка сказала, що в неї такого ніколи не було, але погодилась. А після того, як все сталося, героїня побігла до лікаря, запідозривши, що у неї стався інсульт. Лікар же, зібравши анамнез, сказав, що вона просто вперше в житті відчула оргазм. Цій персонажці було за 40. Безумовно, ситуація гіперболізована та комічна, але вона вичерпно відображає один з аспектів нашої дійсності. Бо я й сама не раз чула історії реальних жінок, які починали жити статевим життям, а потім розуміли, що вони не відчувають оргазму від проникаючого сексу. От від якихось інших практик, так, він є, а від пенетрації – ні. І одразу після цього розуміння, на жаль, до деяких жінок приходить думка: ну, значить, зі мною щось не так, значить, я якась ненормальна, бракована, фрігідна. Що робити з цим вообще? Імітувати, мабуть, доведеться. Але насправді, замість запитання, що зі мною не так, має виникати інше запитання. А чому я взагалі вирішила, що я повинна відчувати оргазм від проникаючого сексу? Що дало мені підстави так думати? Отож, давайте спробуємо дати відповідь на це запитання. Що ж дає величезній кількості людей підстави так думати? Ну, по-перше, звісно, порно. В ньому жінки починають стогнати, кричати, брикатись і закочувати очі після першої ж фрікції. І знаєте, в реальному житті така реакція мала би місце бути. Адже, по-перше, задоволення – це не завжди про оргазм. Тобто деяким жінкам проникаючий секс приносить задоволення, не ведучи при цьому до оргазму. Та? Це просто інакший вид задоволення. Задоволення – це взагалі дуже індивідуальна категорія. По-друге, декілька відсотків жінок все ж отримують оргазм від проникаючого сексу, і ми до цього ще перейдемо. Але справа в тому, що в порно немає варіації на тему. Там зображена абсолютно конкретна модель. Тобто, коли умовна 12-річна або молодша, або старша дитина починає досліджувати свою сексуальність, в тому числі шляхом перегляду порно, у неї немає можливості побудувати правдиву картинку реальності. Ця абстрактна 12-річка бачить те, що бачить, і робить висновок. Ага, в жінку вставили член, потім відбуваються фрікції, потім жінка отримує оргазм. І так в кожному першому порноролику. Ну, значить, в реальному житті все так само. І саме так відбувається у всіх.
Не будеш порно брехати? Буде. Ще й як буде. Порно – це дивовижно брехлива штука, яка підміняє поняття, насаджує купу комплексів як жінкам, так і чоловікам, породжує стереотипи та викривлює ставлення до сексу. В описі я лишу посилання на великий допис на цю тему. До речі, можливо, зараз якісь окремі люди знімають якісь окремі відео, де все натуралістичніше і реалістичніше, але ми не говоримо про приватні випадки. Ми говоримо про те, що побачить ця абстрактна 12-річка, загугливши слово «порно». І ми говоримо про те, що вселило в величезну кількість людей хибну думку, ніби жінки повинні кінчати від одного проникнення. Окей, трошки розібралися, порно нам бреше. Але справа в тому, що порно в даному випадку це скоріше наслідок, а не причина. Причиною ж є теза приблизно наступного характеру. Чоловіки ж відчувають оргазм від пенетрації. Ну, значить, жінки повинні. Не повинні. Наші тіла різняться. І це загальновідомий факт. Якісь процеси в наших організмах відбуваються по-різному. І це теж ні для кого не є секретом. Врешті, ми ж не порівнюємо чоловічі та жіночі організми в контексті здатності до виношування та народження дітей. Наприклад. То чого ж ми їх порівнюємо в контексті оргазмів? Це, звісно, риторичне запитання, бо все знову впирається в ігнорування всього жіночого і в те, що нашій фізіології спокон віків приділяли надто мало уваги. Так, аж у 1545 році французький анатом Шарль Етьєн став першим науковцем нашої ери, який згадав клітор в своїй праці з анатомії. Але вчений приписав цьому органу сечовивідну функцію. Далі більше, бо у 1564 році хірург та вчений Андреас Везалій наполягав, що клітор взагалі не виконує жодних функцій і існує тільки у хворих жінок. Ну а загалом початок сучасного вивчення клітора датується приблизно 1960 роками. Вдумайтесь в ці дати, бо насправді все набагато гірше і страшніше, ніж може здатися на перший погляд. А якщо вам і цього мало, то ось ще один факт. Канадський лінгвіст Брюс Бейджміл, дослідивши понад мільйон документів з понад 6 тисяч наукових журналів, виявив, що статей, у яких розповідалось про чоловічий статевий член, було 539, в той час як статей про клітор було 7. Розумієте? Жіноча будова віками ігнорувалась, а жіночі тіла не вважались достатньо важливими навіть для наукових досліджень. Тож не дивно, що деякі принципові аспекти жіночої сексуальності просто не проговорені в суспільстві, а масова сексуальна культура їх не враховує. Окей, ми ще трошки розібрались, тож давайте зробимо проміжні висновки. Жіноча будова відмінна від чоловічої, і більшості жінок мало одного лише проникаючого сексу для отримання оргазму. Їм потрібна додаткова стимуляція голівки клітора.
І тут може виникнути запитання: а чого так? От з якого переляку еволюція зробила з жінками це? Це все так незручно, це все так нелогічно, це все так незрозуміло. Насправді все дуже зручно, зрозуміло і логічно. А пояснення того, чому з жінками все нормально, вміщується рівно в один абзац. Якби піхва містила величезну кількість нервових закінчень, як от голівка клітора, жінки з величезною вірогідністю отримували би оргазм від проникаючого сексу. Але був би один такий малесенький побічний ефект – жахливий больовий шок під час пологів, під час проходження дитини крізь родові шляхи. Тобто всі ми і так знаємо, що пологи – це неймовірно, просто безмежно болісний процес. А тепер уявіть, що дитина рухалась би крізь найчутливішу ділянку жіночого тіла. Уявили? Ну, тепер спробуйте забути. Тому наша анатомія неймовірно крута. І думати, що жінки якісь браковані чи дивно побудовані – це дурість. Просто наші тіла ось такі. Не кращі і не гірші, просто такі. Окей, тепер зрозуміло, чому в піхві немає достатньої кількості нервових закінчень, аби отримувати оргазм від проникаючого сексу. Добре, що еволюція передбачила для нас хоча би клітор. До речі, а чому вона його передбачила? Навіщо їй взагалі це? Насправді питання про біологічну роль клітора досі є не до кінця розв'язаним. Одні вчені припускають, що його стимуляція полегшує процес запліднення. Інші стверджують, що він може сприяти статевому добору. Але більшість науковців вважають, що клітор – це просто рудимент. Тому давайте про це припущення поговоримо трошки детальніше. Справа в тому, що до шостого тижня вагітності геніталії всіх тіл однакові, а сам плід є такою собі універсальною генетичною заготовкою. Вже після шостого тижня, коли починають формуватися статеві органи, клітор і пеніс розвиваються з однієї тканини, тобто, грубо кажучи, з одного зачатку. І тут треба розуміти, що еволюція доволі ледача, їй простіше лишити щось там, де воно є, ніж повністю його позбуватись. Тобто працює це приблизно так. Угу, зачаток вже є. У хлопчика з цього зачатку сформується статевий член. Але ж цей плід дівчинка, їй не треба статевий член. Ну, нехай буде клітор, може якось згодиться по життю. До речі, так само пояснюється і наявність у чоловіків сосків. Тобто це щось типу, угу, зачатки для сосків вже є, але ж цей плід хлопчик, а самці не годують потомство, а прибирати соски – це дуже ресурсозатратно. Ну, нехай лишаються. Кому вони будуть заважати взагалі? Отож, підсумуємо. Те, що більшості жінок для отримання оргазму потрібна стимуляція голівки клітора, це не бракованість, не проблема, і я б навіть не сказала, що це особливість. Бо, знаєте, особливість – це ніби як те, що вибивається з норми, а норма в даному питанні є хибно заданою.
Просто у жінок така фізіологія. І це прекрасно. А у чоловіків вона трохи інакша. І це теж прекрасно. Їдемо далі і моделюємо ситуацію, де зараз сидить глядачка і вже розминає пальці, аби написати коментар. А от я отримую оргазм від проникаючого сексу. Як тоді це все працює? Працює воно геть нескладно. Справа в тому, що клітор – це доволі великий орган, і ми бачимо лише його голівку, але весь він виглядає ось так. Хто ще не бачив, дивіться, який цікавенький. Так от, за останніми даними, приблизно 95% жінок потребують стимуляції саме голівки клітора для отримання оргазму. Ну а у приблизно 5% жінок ніжки клітора розташовані таким чином, що зазнають стимуляції під час проникаючого сексу. І цієї стимуляції достатньо для отримання оргазму. Також існують варіанти, коли в деяких позиціях жінка отримує оргазм від пенетрації, а в деяких ні. І ця схема теж безмежно проста, адже в деяких позиціях стимуляція відбувається, наприклад, за рахунок механічного тертя об тіло партнера, а в деяких ні. Будь-яка, абсолютно будь-яка з цих варіацій є нормальною. Наші тіла дуже різні, але всі вони однаково класні. І нам віками доводили, що наша фізіологія якась не така, коли насправді вона просто відмінна від чоловічої. Це буквально корінь брехні. Нам не давали права на відмінність в тому, в чому ми дійсно різні. Тому зараз наша будова потребує проговорення, аби через певну кількість років щось змінилось, аби молоді дівчата після початку статевого життя не сиділи і не думали: блін, а де оргазм? Всі обіцяли оргазм, а я якось ні. І аби ми всі забули словосполучення імітувати оргазм. До речі, коли я піднімала цю тему в Тіктоці, в коментарях дуже багато жінок писали «здуріти». Так виявляється, зі мною все нормально? Ось наскільки у нас все табуйовано і не проговорено. Ну а ще дуже багато людей писали, що то тільки фрігідні жінки не отримують оргазму від проникнення. І це, звісно, класика. Та взагалі, справжня жінка повинна кінчати від одного лише подуву вітру. Чи це вже забагато? Мабуть, справжня жінка повинна цілодобово знаходитись в стані оргазму. До речі, якщо хтось ще не знав, то фрігідності не існує. Це вигадана історія, там не складно знайти інформацію в гуглі, але якщо треба окремий відосик, то пишіть в коментарях. Окей, лишається, в принципі, останнє питання. А що з цим всім робити? Якось воно так складно, непонятно, заморочно дуже. Говорити. Комунікувати, обговорювати, проговорювати, вести діалог. У мене закінчуються синоніми. Але хороший секс потребує комунікацій. Мені подобається ось це і ось це. Я би хотіла такого і ось такого, а отакого я би не хотіла.
А давай, може, якщо ти не проти, купимо іграшку, аби зробити ось так і ось так. Будь-які ваші бажання і бачення сексу є нормальними і прекрасними, якщо вони враховують бажання, бачення і згоду вашого партнера. Ми зараз, звісно, говоримо про здорові моделі стосунків, де люди обмінюються своєю сексуальністю, а не використовують чуже тіло для власного задоволення. Да? Ми не будемо зараз проговорювати ситуації в стилі «У мене всі кінчали, це ти якась фрігідна». Ні, давайте лишимо ці ситуації для інших моїх відео, а сьогодні про хороше. Тому на кінець я ще раз повторю, ваша фізіологія є нормальною, ваше тіло побудоване бездоганно. Не треба шукати в ньому недоліків, краще його прийняти та дослідити. Традиційна рижа морда в кінці. Мені треба її годувати, аби показати вам. За безкоштовно вона зніматись не хоче.